Це потужний генератор потужністю один і три мегаватта. Ми зробили заявку е, уряду, щоб міжнародні партнери допомогли нам із такою технікою. Заявка була зроблена ще, здається, чи в кінці літа минулого року, чи на початку осені. Ми довго чекали, і от міжнародні партнери України за підтримки українського уряду надали відповідне обладнання.
Таке На що?
один і три мегаватта. Цього вистачить на забезпечення на повну потужність роботи найбільшої котельні міста. Це котельня, яка в разі потреби зможе забезпечити близько половини міста теплом. З початку війни ми отримали комплекси Starlink для забезпечення об'єктів наших зв'язком. Ми отримали екскаватор джі сі бі від народу Сполучених Штатів. Це як генератор. Тобто в разі відсутності електроенергії в результаті блекаута він видасть електроенергію для роботи котельні. Ми просили в уряду, який працює з міжнародними партнерами. Підписувалися від-, відповідні угоди, обладнання отримано безкоштовно, тобто як підтримка критичної інфраструктури під час війни.
Чого не вистачає, щоб все-таки зайти в зиму е, гарантовано, е, автономно в плані опалення?
Хотілося б дуже купити наперед газ, щоб у нас був куплений газ, який був в сховищах, і ми були гарантовані з обсягами газу. Ми готові зараз платити ринкову вартість.
Скільки?
Сьогоднішня ринкова вартість менша, ніж та, яка, яку продає Нафтогаз Трейдинг для бюджетних установ та інших споживачів.
Завдання президента – це номер один підготуватись до роботи в зимовий період, тому що російські окупанти й надалі обстрілюють цивільну інфраструктуру України. Цей генератор допоможе нам забезпечити безперебійну одну із наших основних котелень у місті Черкаси потужністю один і три мегаватта. Це надзвичайно велика потужність. Дякуємо сьогодні уряду України, дякуємо міжнародним партнерам за цю допомогу місту Черкаси.
Це одне із комунальних підприємств, яке отримує е, таку підтримку від уряду. Є ще комунальні підприємства міста, які також заручаються підтримкою?
Так, комуна-, комунальне підприємство «Водоканал» отримало е, потужні генератори від наших міжнародних партнерів, е, ну і інші комунальні підприємства також.
Це через уряд, чи це вже напряму ви з міжнародними партнерами якусь співпрацю проводите? От які джерела, які кращі шляхи дають більше результату?
Всі е, шляхи е, сьогодні реалізуються завдяки е, спільним зусиллям українського уряду разом з, з міжнародними партнерами. Е, зокрема, і комунальне підприємство «Водоканал» отримало по цій, е, по цій програмі. Е, воно також отримувало е, допомогу від водоканалів Європи, е, ну і багато інших міжнародних програм, які сьогодні допомагають Україні перебороти і пережити наступну зиму. Комунальні підприємства на сто відсотків готові сьогодні до зими, до роботи в разі блекауту.